Привітики, привітики! Прийшли ми до парничків і зараз покажу вам, що ми маємо чудити в цих парничках. І що ми взагалі маємо чудити. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, десь там ззаді воно рулить баба. От. Так що зараз подивимося, що тут і як. Що в нас зійшло, що в нас не зійшло. Чого так, чого не так. Це все обговоримо. І про парничок трохи розкажу, чому я не задоволена, бо є такі в нас новенькі і кажуть, чому я не задоволена парничком, цим, що в нас є. От, подивіться, які хмарки. М, красота яка, правда? От, гуси розкрякалися. От, так що слідкуйте, і зараз я вам все покажу і розкажу. Підписуйтесь, ставте лайчики, не забувайте. І якщо є настрій поспілкуватися, пишіть коменти. Ось наші ці парнички. Редиску ми вже доїдаємо. У нас вже сьогодні двадцять друге, да? двадцять друге травня. Редиску ми вже доїдаємо. А ця ще тільки-тільки де-не-де, бачу, має бути, да? Тобто в парничку вона була набагато швидше, ніж тут о, на дворі посіяна.
Давай колбасу.
У нас що? Трошки тут помідорів зійшло. Кілька цих, як їх звати, капуст.
Знімай їх.
І перець, напевно, да? Це перець?
Де?
Наверно, перець.
Де? Да, це перчик.
Це це. О! Це помідори, і на ньому сидить той вой. Оцей во. Гад. О, упав він. Ба? Прийшов вже жерти, зараза. Треба буде покропити помідори. Ти своїм будеш кропити чи, чи що?
Ні, ти мені принесеш той херні.
Трихопсину?
Да.
Від Еко-бренд Україна. І, і ми їх підживимо ще, бо бачите, трошки пожовтіли листочки, не бачите?
Да, надо їх.
Трошки пожовтіли листочки, треба їх, його підживити, ці помідорки. І е, трихопсином покропимо, бо жук уже сідає. Так що знімаємо зараз цей парник кідроні бабці і розсадіємо ці наші помідорки сюди во. Е, зараз знімаємо, так? Да?
Да.
Рукавиці я покладу поки що таку.
Е, казала, незадоволена цим вом парником, тому що тут ці во позломувалися. Вітер гарний. І все. А ми посадили це все свою цю фішку. І подув вітер. І поламало нам, повитягувало усього, поламало, бачите, зовсім лопнуло. Повитягувало, повиломувало все. Тобто фігня з фігні. То я взяла оці трубки, просто вже в землю запхнула. І все. І так він нас там протягнув, як то кажуть. Ого, це вже добре запхала. І так ми... Тіка, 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 тіка. Опа. І так ми вже з ним боролися, з цим парником, що я просто трубки взяла, запхнула. І все. Так, зараз поломлю дроні бабці ці всі помідори зараз.
Що ти додому не робиш?
Так, познімала я ці парнички в лапках, чудові в лапках. Ну, таке. Ну, в принципі, з одної сторони понравилось, з другої сторони не дуже. Е, не понравилось, що позломило, повиривало все, добрий вітер і все, і йому гамба. Треба свій власний робити. Редиска у нас завжди, казала, закінчується. І ось помідорки. Махай привіт! Привіт! Зараз полиє. Треба було взяти цю во голови, та й трошки щось зображає. О. І воно так розсіває, не так це во, як не буде не так гнути ці помідорки. О, та й дві голови хорошо, чим одна.
Ну,
А оцю оліючку ми відкрутимо, і в ямки можна буде наливати таку струйкою. Цей. То я ковшика зараз заберу.
да.
Все, поливай, хай воно тут корінчики, щоб цей вуй. Ось так.
Капуста хай, наверное, росте, да?
Красота. М?
А, капуста.
Капуста хай буде, да. Диви, дощиком воно його хорошо процеокало. Та все, не мочи, бо воно ж там не глибокі корінчики. Коротше, отак во, садоводи. Ладно, зараз хай розмокає. Гарно перехили його. О, а тут не дохиляєш, бачиш, воно не так, як треба, пісяє. Ладно, так.
Та треба, щоб пісяло, получиться там цибульку все одно.
Ну, так що я погнала поки що
На, хай на
до двору. А, давай я ще включу, ще наберу.
відро води.
Да, да, да. Лійкою відкрутила. І собі так струйкою трап-трап-трап і все. І те, що надо. Скажи. Ну, що ти голова два вуха.
Так, ну що, все, погнали.
Проривай.
Та ладно.
Хватить поки, потім ще лучше, да?
Да.
Так. Давай.
Це зразу й садити.
Да?
А чого ти тут ось не полила?
Де? А я там ще не дійшла, там просапано тільки.
Ну, нічого.
Там просапано.
Да, то як ти її проривати?
Отак витягую і все. Оцю коло посередині, да.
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 А ці три хай будуть.
А то хай три буде.
То я зразу й садю, да?
Да, да.
То по одному садити?
Ні, по дві.
Дві.
Так.
Я ми наробила, як тут буцімто. Я не знаю.
Щоб мало і місця не було.
Да. По дві каші.
Да. Земля суха, капець.
Треба ще, мабуть, полити. Я думала, що вони з краю, а вони корінь пустили глибоко. Погано рветься, бач? Мабуть, ще треба десь на літа. От. Є тут ще трохи.
Поливай всі. Ну.
Не промочила. Я думаю, ми так не глибоко садили, вони повинні бути цивою, а воно, бачиш, пустило корінчик глибоченько. Треба ще налити.
Буксую. Буксуєш? Так, це є, це є. Це вбирать.
Щось буксує.
Там теж полить надо.
Угу.
Та їх тут хватить, може, ще й додому візьмеш.
Не буду я сьогодні їх садити.
Пізніше хіба. Да, треба, бачиш, земля висохла зовсім.
То що буде?
Дощу треба аж бігом. Аж бігом. О.
А цибулю просапати, чесник просапати.
А, да, треба вже все сапати.
По горохову пройти.
Так, посадили ми вже помідори, розрядили. Трішки, ще будемо розріджувати пізніше. Поки що досить. Таково сюди во посадили і туди во. Ну так його не дуже видно, бо, по-перше, вони маленькі, по-друге, ще бур'ян там сапали і воно це во. Завтра я візьму гумат і трихопсин. Подивлюся, може і далі зроблю відео продовження, а ні, то зроблю подвійне відео. Ну, тобто, будемо жити, будемо бачити. Так що ось так. Завтра побачимо, як воно помідорки залишаться, бур'ян посохне, бо, ну, так обставини склались. Оцю ерунду я зараз заберу. І, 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 і все. І, в принципі, все. Одні трубки осталися цих штиків, де штики всувалися в трубки, вони позломилися, десь в землі осталися. Тобто вигорається, колись забереться. Ну, це таке. Не біда, як то кажуть, але біда, що в тому, що воно мало бути трошки вище і, ну, нібито нормально стояти, але воно нормально десь може стояти в затишку, де на нього вітер сильно не дує, так як в нас дув вітер, тоді був ураган і це все. <clears throat> Так що оцим я не задоволена. А так, в принципі, парником я задоволена. Уже суданка сходить. Де більше було вологи, там суданка зійшла, де нема вологи, не зійшла. Коротше, і все сухо, сухо, сухо. Треба дощу негайно. Так само у нас бурячки тут, де ми з вами садили минулих. Нема, перебили наш, нашу розмову. Нема буряків. Треба поливати, а також, щоб поливати, це треба, м'яко кажучи, <laughs> пів гектара полити, щоб все посходило. Ну, так, забираємо ці лахмоття і рулим. Ти відра позабирала, все позабирала, да? Все, мама все позабирала, руле до хати. О, став каву. Хлібану кави і піду додому. От, а, ще часник ми теж трихопсином обробляли і гуматом підживлювали. Також мені сподобалося, не такі вже жовті листки, де воно то пожовтіло зразу і все. Що-що?
Зелененькі, да, да. Мама теж каже, що їй понравилося. Ну, гумат робив свою роботу. Правда, я свій кормила, підкормлювала під корінчик, поливала, а тут ми, е, ми, хлопці. <laughs> Хлопці кажуть, давай ми, давай ми. Поливали зверху тако, аж з нього капало. То цейки. То сподобалося нам гумат з трихопсином від Еко-бренд Україна. Е, так що е, підписуйтесь, ставте лайчики, заходьте на сайт Еко-бренд Україна, дзвоніть до Танечки і замовляйте, перечислювати не буду. А запитуйтеся в Тані, там, чи вам Сергій Іванович розповів. Так що ось так якось. Також ми садили тут кукурузку, ну, коротше, от треба. Дивимося далі, підписуємо, ставимо лайчики, заходимо на Еко-бренд Україна, отримуємо знижку п'ять відсотків з промокоду Оля та Петя або Життя в селі. І якось так. Щось живе своїм життям цей телефон. Сам собі що захотів, то і зробив. Ну. Піднявся такий вітер, бачите, аж прям здуває коси. От, так що підписуйтесь, ставте лайчики, ще раз нагадую, п'ять відсотків знижки на Еко-бренд Україна на різноманітні товари, якщо ви кажете промокод Оля та Петя або Життя в селі. Е, так, в нас вітер піднявся, так що буде шум. Е, всім пока-пока. Мабуть, завтра відео гумат і трихопсин буде окремий. Сьогодні ми тільки розсадили з парників наші помідорки, які цього. О, тут. От, е, редиска, де тут була в парнику, вона вже тверденька, я вже закушувала. А оця, де в, ряд, в рядку, то вона вже є трухнява, є така нормальна. Тобто таке. От. Все, на сьогодні поки що пока-пока. У нас сьогодні двадцять друге травня. Е, Миколи. Свято, до речі, всіх Миколів е, з Днем Янгола. Літнім, <laughs> літній, у нас літній і зимовий. Так що з Днем Янгола, будьте здорові, живіть мирно і гарного вам настрою, і мирного неба над головою. Всім пока-пока, і вже батарея сідає. Так що всім пока-пока. Зустрінемося завтра, буду розповідати вам, а може післязавтра, коли там як викину відео. Ну, я з запізненням звич... зазвичай викидаю. Ну, це таке. Все одно ви побачите. Так, всім пока-пока. Гарного вам настрою і мирного неба. Нам перемоги!